Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і розуміти, то ви по правильному адресу. Сьогодні хотів би поговорити про силу ферзя. Ну, я вже розпочав тему подвійний удар. Це, так би мовити, така здатність ферзя нападати на два об'єкти одночасно, і саме таке один з самих поширених ударів взагалі в шахах. Сьогодні, коли ви виводите ферзя, це така цікава тема. І таких загальних рецептів немає. Ну, єдине, що не рекомендується зразу виводити ферзя. Хоча я хочу продемонструвати такий цікавий приклад. Це білими грав партію, правда, Бліц, Магнус Карлсен, він собі дозволив, в принципі, зіграти такий хід, як ферзь H5. Ну, це такий більше шаховий жарт. На такому рівні так не грають. Ну, це хід таких початківців. Ну, скажімо, якщо тут, наприклад, такі популярні початківці деколи грають G6, тоді ферзь E5 і губиться тура. Є ще така цікава історія, скажімо, можна пожартувати, там, скажімо, якщо білі грають ферзь H5 і кажуть, беруть короля в руки і кажуть: слухай, там, а що з твоїм королем, там теж таке, от знизу там така штучка. Тут ідея заставити суперника взяти короля в руки, каже, ну, а що там таке? Каже, ну, взявся ходити. Ну і тепер, якщо чорні грають королем, то ферзь Е5. Ну, це такий шаховий жарт. Звичайно, треба брати кінь c6, слон c4, білі нападають на f7, загрожує просто мат, дитячий мат, так званий. Чорні повинні грати d6, так, кінь f6. Ну і тут білі зіграли кінь e2. Ну і партія закінчилась нічию, скажімо так. От Карлсен собі таке дозволив грати, але це так, правда, нічого, звичайно, це не дає, воно просто спроба збити суперника з теорії, скажімо так. Але якщо білі будуть наполягати на своїй наївній тактиці атакувати пункт F7, то після кінь d4 вони вже програють, тому що вони втратили багато часу, і тепер у них виникають проблеми з полем c2, захистити якого не вдається, і за d5, і на удар слон f5, заступним кінь c2, ну і вже партія вже закінчилась. Ну, треба сказати, що слон f7 також не працює, тому що чорні грають по король e7, на ферзь 4, b5. Ну і виграють слона, тому що ферзь e5 не працює, кінь d6, і тут вже не переливки, скажімо так. Так що ферзьом <clears throat> рано це не дуже хороша ідея виходити. Я би хотів ще продемонструвати свою партію, яку я грав В Німеччині проти одного шахіста в <clears throat> Оберлізі. Ну, шахіст десь рівня кандидата в майстри, біля 2200. Він тут зіграв кінь c6 зі мною, я зіграв кінь F3. Він перейшов <clears throat> ходом Е5 в нормальній позиції, ну, треба сказати, тут ще хід F5. Тобі бити гостро один, такий вже поганий хід, тут треба також розбиратися, не так його просто і спростувати. Ну, але це такий хід лівий, скажімо так. Ну і зіграв Е5. Я зіграв D4. Побив кінь D4, шотландський захист, слон C5, слон E3. Ну і тут чорним треба грати ферзь F6, основне продовження. Нападає на D4, C3. Ну і тут слон C4, ну і так далі. Це теоретична позиція. Це 3 кінь E7 і слон C4, ну, інакше D5 чорні грають. Ну, треба вважати, щоб десь не підставити слона C5, наприклад, на кінь F6 можна там після кінь F6 програється цей слон на C5. Тому що ферзь атакований. <clears throat> Так, повернемося до партії. І в цій позиції мій суперник несподівано побив на D4, такий хід є, але він не вдалий. Тому що тепер ферзь попадає на D4, ми маємо нашу тему. І в нього немає ворогів таких, які його там постійно нападають, їм заважають, кінь c6, немає зник. І, в принципі, на d4 дуже, дуже, дуже сильно стоїть. Атакує ще пішака G7. Чорні зіграли ферзь F6, я зіграв E5. Ну, і також зустрічається хід ферзь B6, основний хід, скажімо так, ну, який не дуже вдалий, тому що можна побити і зіграти кінь C3. Наприклад, була така одна партія, де чорні грали F6. Ну, треба також ще зробити хід F4. Побили, побили, і чорні вирішили напасти на. Ну, можна сказати, позиція, вона не така вже погана, але вона дуже неприємна. Дуже якісь фігури там слона там якось незрозуміло виводити, скажімо так. Але чорні тут вирішили зіграти нахабно, зіграли кінь b5, тут тура 5, і після кінь b5 отримали неприємну позицію, тому що тепер треба грати король d8, і, ну, загрожує c6, c6 машина загрожує, ну, може загрожує. Ну, пішак може бути під ударом, білі просто проганяють туру, грається 3 і отримав таку пристойну перевагу, скажімо так. Ну і довели її до перемоги. Ну, ферзь b6 дуже, так би мовити, ну, Якийсь мазохістичний хід, скажімо так. Любити помучитись можна, звичайно, грати, але <laughs> не рекомендував би. Чорні зіграли ферзь G6, напав на C2, ну я сказав, ну добре, хочеш, бери того пішака, кінь C3, зіграв на розвиток, тому що бити дуже буде недобре, слон D3, тура рокіровка, тура B1 і кінь B5 ставить чорне скрутне становище, висить ферзь, висить пункт C7. Має зіграти так, тепер тактична слабість G7. Е6 граю, нападаю. Треба бити, інакше рокіровки немає, б'ю на D7, виграю фігуру. І після ферзь G7, ну, гра закінчиться практично, тому що ферзь E5 загрожує кінь C7, кінь D6. Ферзь не захищений, а на король F8 просто слон 7. Ну і треба сказати, білі виводять останню фігуру в гру, і тут сказується, що фігури чорних не розвинуті. Ну, в партії було кінь Е7, рокіровка. Ну, треба сказати, що тут дуже велику неприємну роль грає цей пішак Е5. Щоб розвинути слона, вивести, треба, прийдеться грати D6, тому що там ходить, типу, ну, на шах я пішов сюди. F6 був більш такий ідейний хід, але цей хід не проходить, тому що можна задати шах і забрати просто пішака на C7. Або навіть зіграти так. Ну і тут проблеми з фігурами, скажімо, тура E8, кінь B5. Ну, тут вже програно. Тому чорні зіграли D6, ну, а тепер я просто б'ю на D6 і виникає позиція з слабим пішаком на D6, який я там виграв досить швидко. Тура Е1, все стоїть по центру, загрожує слон на 7, виграш пішака, король F8, щоб цього не було, ну я зіграв просто H3, і тут практично стоїть цугцванг, особливо немає корисних ходів, жахлива позиція. Що зіграли ферзь F6, я побив, побив і просто забрав пішака, якого впевнено реалізував. Так що запрошувати ферзя розміни в центр — це є хибна стратегія, скажімо так. В дебюті навіть. І давайте ще розглянемо ще один приклад. Мені дуже подобається. Білими грав Артур Юсупов. Ну, треба сказати, що тут чорний король стоїть жахливо. Чорні мають зайвий пішака, вони десь тут поживилися пішаком на b2, але білі вивели всі фігури, майже грають, крім тури на F1. І дуже така велика дискоординація тут. Ферзь на b2 не захищений. Це також тактична слабість, пішак G7 слабість. Дуже таке приклад цікавий на використання тактичних слабостей. Ну, нагадую, тактична слабість — це незахищена фігура, або раз напала, раз атакувала фігуру. Тобто вразливий тактично. Білі грають ферзь d4, централізують ферзя. І виявляється, що висить просто мат, тому що король не має жодного ходу, такий теж сигнал. Якщо король не має ходів, треба завжди дивитися, шукати мат. Тепер загрожує кінь d5, d5 і кінь c7 мат, наприклад, на ферзь d4. І тут нічого не допомагає, наприклад, якщо зіграти ферзь b6, тоді грається e6, проміжковий такий хід, тепер, ну, треба бити слоном, інакше втрачається кінь. Ферзь g7, і тепер тура h8 має великі проблеми. Вона захищена. І білі перемагають. Також не допомагає хід кінь g6. Тепер немає мату, але пішак пункт g7 можна атакувати. Так. І на король d7 тура b1. З наступним тура b7, а на тура f8 є такий ефектний хід, заманюючий слон e7. Тепер всі тура, щоб він не втратити, якщо побити тут, білі б'ють на d5 і забирають незахищеного ферзя. Так що тут чорні нічого не закращує, як зіграти f6, білі побили, побили, слон f6, тепер бити слона погано за ферзь f6, на тура g8 знов незахищений ферзь, кінь d5. І висить мати на e7, на c7, якщо поміняти ферзів, то губиться квалітет. На тура g8 білі потужно зіграли, дуже гарний хід, кінь b5. Тепер, якщо білі б'ють ферзя, тоді вони отримують несподівано мат. Ну, мат в центрі дошки слоном і конем — це така досить рідкість. На краю часто буває, а в центрі рідко, але це завдячуючи власним фігурам кінь f8, слон e7 не блокують поля важливі. Так що дуже гарний мат. Ну, прийшлось Ногейросу, супернику Артуру Юсупову, білий грав Артур Юсупов, зіграти кінь Е6, ну і після ферзь b2 він, в принципі, чорним прийшлось здатися.
Так що ці приклади показують силу централізованого ферзя, якщо він може, так би мовити, потратити в центр, але треба знайти для цього правильний момент. Правильний момент, скажімо так, тому що все-таки в центрі він може попадати під удари і може бути вразливим. Але чим менше стає фігур, то ферзь в центрі себе почуває досить комфортно. Ну, треба так собі уявити, що якщо взяти пусту дошку, поставити ферзя на центр дошки, скажімо так, ну, на центральні поля, то він буде контролювати 27 полів. Ну, це дуже багато, це майже половина там клітинок. Так що слідкуйте за ферзем, в першу чергу, такі от, і так би мовити, якщо є така можливість, треба про це часто подумати. І дуже, в принципі, небезпечно ферзя децентралізовувати. Якщо ферзь відключається десь там, йде на край, також за це може бути покарання, скажімо так. Ну, я хотів просто рекомендувати відчути силу фігур, якщо ви будете розуміти, наскільки фігури вдало грають, і як вони взаємодіють з іншими фігурами. Особливо ферзь дуже добре взаємодіє з конем, так що це, так би мовити, воно ну, треба сказати, ферзь з конем. Ферзь має в собі характеристики тури і слона, підходить як тура і слон, а кінь дуже добре доповнює. І тому ці дві фігури дуже мають потужну атакуючу силу і часто зустрічаються при матових атаках їхня взаємодія. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.